Привіт. Приїхали на рибалку. Ось колега каже, заведе зараз на точку, де клюють окуні. І так як зараз пасивний всюди окунь, будемо пробувати ловити. Каже, тут він, в принципі, брав непогано. Так що можна зараз буде щось половити. Десь там водойма такий рівчачок. І каже, є багато окуня. Спробуємо. Можливо, щось будемо ловити. Зарядилися. Будемо його шукати. Погнали!
До камиша.
Ось прийшов перший закид. І є окунь. Дивіться, який файний окунець. <laughs> Перший раз закинув і ось такий гарний-гарний окунець попався. Ще раз попробуємо закинути. Опа. Ну, файно. З першого закиду зразу такого окуня взяв. У мене там стоїть один і три грама та танта невеличка. Перше, що було заряджене, те поставив. І, в принципі, окунь зразу клюнув. Ну, класно, везде пасивний окунь. А тут, я так поняв, він активний, да, Ярик? О, в товариша теж щось.
Ну.
В тебе з другого закиду він. Якийсь маленький геть.
Ай.
Малявка.
Головне, що він такий вже.
Ну да, такий розмір. Прикольний, я радую розмір. А в березі не хоче, да, тут клювати?
Ну, в мене не пару, пару окунів буквально.
Ну, бачиш, з берега не було клювання. А якщо туди кинути?
Що ти під саме? Вони коли тепліше було, то вони прям котли такі робили. На вертушку брали завжди.
На вертушку, ого.
Таке походовку на того.
Ну, прикольно, прикольно. Навіть ще одненького вдалося засікти. Дуже пасивний, дуже трудова рибалочка. Опа. Ну, але окунець такий більшенький трохи. Побільше, побільше. Ну, танта фавориті сьогодні. Ну, знайшов трохи окуня. Стоїть він в самих отих дальніх комишах. Треба під самий комиш підкидувати. І він якраз в тому комишику десь стоїть.
Ну, прикольно так. Такі окуня файні, такі файнючі окуні. Дивіться, які гарні. В самий комиш треба підкинути. У, ну все ж таки більшенький. Зараз попробуємо. О, там комиш. Треба в самий той комиш закинути. Ось так підкидаєш під самий комиш. І на довгих паузах. Чекаєш, чекаєш. Ну і реально дуже довгі паузи.
Угу.
І він якось його підбирає з-під того комишка.
Да, да.
Бачиш, реально дуже довго треба чекати. Прям мега довго, і далі на чистому його взагалі немає. Якось тільки в комишах. Тільки на чисте виходиш.
Да, тільки, бачиш, тільки це все зразу.
Да, тільки закинув, він з самих комишика, я ж кажу.
Нападіння.
Да, він, риба вся прижата, я думаю, в камишові стоїть. Вся прижалася до камиша. Тупо. І так пасивно, часом так стукне класно, але зазвичай такий ледь-ледь бим, як будто повісає.
Угу.
Ну да, треба по камишках шукати. Ось ходимо, вітрюган просто скажений, не можна навіть стояти, Ярик якось робить, проводку не можна ніяк зробити. Вітрисько задуває просто, окунь стоїть точково, клює, в принципі, ось там під комишом. Є досить непогані окунці, влітають. На чистому по всьому ставку ходили, взагалі немає риби. Там одна, одне клювання було, але трішки половили окуня. Дуже пасивний, покльовки дуже, дуже легесенькі, ледь відчутні. Ще плюс такий вітер, дуги видуває, дуже важко. Ще трошки пройдемося і, певно, будемо вже збиратися та їхати додому. В принципі, хватить, половили, рибу побачили. І вже на цьому клас. Ось поналажувались, окунь не хотів клювати, взяв товариша палку. Каже, кидай, тут клює. Провіримо, чи дійсно воно щось клює тут. Каже, кидай під комиш і буде окунь, да?
Угу.
Зараз перевіримо.
Ну, щось кину я під кумиш, окуня немає. Надурив? А ні, є. <laughs> Каже, кидай під кумиш, буде окунь. Ось, під кумиш і окунь. Дійсно. Це савада, да, в тебе? Ось окунець взяв з-під кумиша. Ну, треба повторити, певно. Опа, під кумиш. Ну, дійсно, окунь, на чистому окуня немає. Весь окунь якось ближче кумиша тримається зараз.
Ну, там далі теж такі похожі точки були, що далі грали.
Може. Треба його, коротше, в камишові, да? А яка в тебе багато стоїть?
Я не знаю, там одна шістнадцять хвилин тут стоїть.
А.
Я не знаю.
Ну, треба, значить, біля камиша шукати окуня. Спробуємо. А то лазили в таких вже точках побували, що капець. Ледь доходили до них і нічого не зловили. А я хожу, тільки обриваюся. А тут окунь, як оказується, в кумишику. На глибині, на чистих взагалі його немає. Але щось спінінг взагалі не чути, як клює, блін.
Так.
Чи, чи окунь підсідає, Бог його знає.
Мені було чути.
Що, ну, в мене може і не вдарив. Ну, прикольно, прикольно. Під кумиша. Ще разок треба ближче до кумиша кинути. Спробуємо. О, <laughs> даже удар такий чіткий. Даже чітко вдарив окунчик. Ну, прикольно. Да, дійсно, треба в самий кумиш попасти. Ух ти, бля. Да, слизько, що ти хочеш. Стою, балансую на грані. Бля. Щось смикнув. Щось смикає.
Якби ще не той вітер, взагалі було б класно.
Ну. Що, на, я потримаю.
Зараз довожу.
Що?
Зараз доведу, кажу. Опа! <laughs>
Бачиш, я ж тобі поганого не порадив.
Ну, ох, зійшов. Ладно, іду до своєї палки. Ось поки я пробую якось ловити, он товариш ловить і непоганих окунів. О, ну такі шлопні. Оцей поменше, перед тим був чуть більший.
Угу.
Але так геть класно таких окунів. Десь надибав, надибав його. Клас. Ну, з окунем важко. З-під самого комишика його треба ловити. Вітрисько. Вітрисько просто скажене. І окунь дуже точково клює. Але розмір окунця середній, в принципі, радує. Ось такі окуні більші досить часто попадають. Ех. Але точково клює. Ти бачиш, яка проводка була, Ярик? Це капець. Як вітер трохи стих, хоч зміг трошки догори палку підняти. Підняв трошки догори палку і сразу такий стук. На дуже-дуже довгих паузах. І все. О, <laughs> знов підсідав. Але бач, риби тупо немає практично. Блін, опять. Але оці такі горизонтальні проводки взагалі не канають. З тим вітром не можна постукати нормально, там реально тверде дно.
Да, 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 там відчувається.
Вітер такі дужки видуває. Просто ловиш шнура, <laughs> виходить. А проводкою зробити не можна. Важка, важка рибалка. Але хоч цікаво, бо риба стоїть дуже точково.
Але цікаво.
По камишах. Дуже цікаво. Але з цим вітром це ужас. Все, закінчили ми рибалку, ще трохи походили. Ярик ще одненького окуня взяв. Зайшли на ще одну точку, яка, в принципі, працювала раніше, зараз не захотіла. Немає кльову, погода ще більше спортилась, небо затягнуте. Зараз ще дощ, певно, піде. <laughs> Вітрисько дуже сильний і все, немає смислу ловити. Будемо збиратися да й їхати додому. І так добре, що вийшли, трішки половили окуня і все. На цьому всім пока.